Далі, друзі, маємо можливість долучити до нашої розмови заступника командира третьої штурмової бригади. З нами на зв'язку Родіон КУДРЯШОВ. Пане Родіоне, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Я вас вітаю, героям слава.
Пане Родіоне, ви завжди, от наскільки це можливо, інформуєте нас і суспільство про те, що відбувається довкола Бахмуту. Ми розуміємо, що в принципі в цілому ситуація сильно не змінюється, у тому сенсі, що це лишається гарячою, однією з найгарячіших точок на фронті. Було прийнято важливе рішення посилювати оборону цього напрямку. Ми бачимо, що пан Сирський вже чотири рази тільки за останній проміжок часу там побував. Чи є якісь кардинальні зміни, чи можна пророкувати, а що от в найближчий час може відбуватися на цьому, на цій ділянці фронту?
Зараз ситуація на Бахмуті і на околицях Бахмуту залишається напруженою, але контрольованою. В деяких моментах ми застосовуємо перегруповання військ, тобто маневрену оборону і командування, підрозділи, які берегуть свій особовий склад, застосовують інші участки для оборони. Противник на сьогодні продовжує наступальні дії, продовжує великий тиск на передню лінію, на передній край, не тільки в місті Бахмут, а й на околицях, намагається е, зосередити свої зусилля вже не тільки на е, логістичних сполученнях, тобто на оточенні Бахмута, а й безпосередньо на боях в місті. Тому е, ситуація напружена, але контрольована на сьогодні Збройними силами України, силами оборони.
Пане Родіоне, була інформація про те, що о, якою тактикою і методом воюють російські злочинці, тобто вони спочатку відправляють на штурми умовних зеків, яких не шкода, вони гинуть, десь, можливо, вони проривають оборону, далі вже заходять більш досвідчені і професійні вагнерівці, які мають великий досвід війни в африканських країнах. Але ми розуміємо, що гинуть як перші, так і другі, і постійно кажуть про те, наскільки і Соледар е, зменшив кількість цих злочинців. Ну і звісно, що бої за Бахмут так само. Чи спостерігаєте ви певне їх зменшення? Хто зараз найбільше на вас насуває? Це регулярні російські війська або ці злочинні угрупування?
Ну, вже після певного періоду часу, який пройшов, вже можна, знаєте, зробити певну статистику відповідно того, що відбувається тут. Ну, по-перше, яку тактику взагалі е, застосовує ворог на сьогодні? Застосовує, е, скажімо так, е, звичайно, е, там я не можу навіть навіть сформулювати, це радянська чи якась там живодерська тактика, але тим паче вони застосовують масовані атаки піхотою, тобто лави піхоти, волни піхоти, які закидають наш передній край. Тобто пішли перші, загинули, пішли другі, загинули. І таким способом намагаються своїми зусиллями сточити нашу оборону. Тобто сточити як і фізично, так і матеріально в форматі того, що закінчаться боєприпаси, вбивати ворога. Ну, а в принципі, е, якщо так підсумувати, який контингент, да, ворог кидає на сьогодні, ну, на початку, скажімо так, цього року, да, вони кидали вагнерівців в різнокольорових браслетах. Один е, колір браслету – це віч, інший браслет – це снід. Бувало там, що і е, в полон попадалися ті, які мають оба кольори, там, оба цих браслети. Ці, е, скажімо так, ці, цей ресурс на сьогодні закінчився. Тобто ми не зустрічаємо на передньому краї більш такого, скажімо так, ресурсу противника, такого, ну, таких піхотних підрозділів противника. Зараз ми бачимо вже регулярні війська. Це ВДВшники, резервісти, ну і, якщо можна так сформулювати, добровольці самопровозголошених республік, таких як Д Н Р, Л Н Р. Тобто е, такі міксовані угруповання, які теж кидають на передній край. Вони теж закінчуються і е, тим паче вони підганяють нових резервістів. Тому щодо, скажімо так, е, специфіки тактики я вам сказав, а щодо контингенту, да, який кидається на сьогодні, він, ну, скажімо так, поганий закінчився, якщо можна так сформулювати. Зараз вони регулярників кидають, може там більш досвідчених, але тим паче не закінчується в них от цей потенціал людського ресурсу, який вони кидають на Бахмутський напрямок.
Пане Родіоне, ще довкола Бахмуту ми завжди застосовуємо аналітику від Інституту вивчення війни. Наскільки ми розуміємо, це аналітичні розуми, які сидять дуже далеко за океаном, які користуються свідченнями якихось знімків, якихось відео. Тобто вони, на відміну від вас, не перебувають безпосередньо на лінії фронту. Вони пишуть наступне, що вони вважають, що росіяни контролюють близько п'ятдесят відсотків Бахмуту. Вони вказують, судячи з якихось там мап і розвідданих, що нібито відбувається ще й контрольований відхід українських сил. Хоча далі вони кажуть, але не переживайте, все буде добре, тому що далі Бахмуту російські сили, в них немає, да, якихось додаткових резервів, вони не прорвуться. Що із цього перекручена інформація? Чи справді росіяни досягають певних успіхів, зокрема на цьому бахмутському напрямку, і про відхід? Ми ж бачимо навпаки інформацію про посилення, про перекидання сил для того, аби жодного клаптику нашої землі не віддати ворогові.
Не хочеться гратися словами, але тим паче хочу розставити правильно акцент. Ну, безпосередньо Бахмут, місто. Е, місто вже не таке, як собі уявляє українець, який був там до початку широкомасштабного вторгнення в цьому місті. Да? Місто зараз, ну, воно не таке зруйноване, як Мар'їнка, да, ці кадри, які всі облетіли е, всю мережу, е, але кожен інфраструктурний об'єкт, кожна домівка на сьогодні в Бахмуті постраждала. Постраждала е, е, завдяки обстрілів Збройних сил Російської Федерації. Ну, так званого, так званих освободителів, які йдуть тут е, звільняти Україну. Ну, якщо можна так сформулювати. Тому Бахмут вже не, не таке місто, яке було до цього. Інфраструктура зруйнована. Щодо того, як ворог просувається, так він просувається певним чином по руїнах, і е, є таке поняття, як маневрована оборона. От е, маневрована оборона – це е, ті кроки, які зараз робить Збройні Сили України для того, щоб і нанести максимальне ураження ворогу, і зберегти свій особовий склад. Тому е, певні, е, скажімо так, маневри є, але тактичних успіхів на сьогодні Росія не має, тому що е, всі логістичні шляхи, які потрібні на сьогодні Бахмуту, вони залишаються під контролем Збройних сил України і е, безпосередньо сам Бахмут теж залишається. Тому е, працюємо як на збереження свого особового складу, що є вкрай важливим на сьогодні, так і е, робимо паралельну задачу, яку обов'язково потрібно виконувати, це е, максимального наносення максимального ураження ворогу, для того, щоб е, ворог ніс втрати і е, ворог отримав по шапці, як і заслуговує. Тому е, щодо ситуації в цілому, е, є певні ротації, є певні контрвиступи е, Збройних сил України по флангах, і є напружена, але контрольована ситуація в Бахмуті.
Пане Родіоне, нам західна розвідка повідомляє, що під Бахмутом уже близько тридцяти тисяч вагнерівців лягло в землю. Понад тридцять тисяч вони пишуть. Хочеться запитати вас, чи розумієте ви, як це працює? Вони там всі в інформаційному вакуумі перебувають, вони не знають, що їх там уже тридцять тисяч знищено, тому пруть наступною хвилею. Чи це якась інша мотивація, чи це якась фізіологічна, фізіологічний вплив на бійців, що вони ось так а, ідуть на дзоти, редути і наші оборонні рубежі?
Знаєте, точного висновку е, немає на сьогодні, але от є моя суб'єктивна позиція, суб'єктивна думка з цього приводу. Ну, е, нещодавно попався в полон один вагнерівець, да, і він сказав наступне. Знаєте, в, я сам там зек, там і все таке, цитата, да, я там зек і все таке. Коли я перебував в тюрмі, в мене були певні проблеми, у тому числі мене могли там, як він говорив, катувати і насильницьким шляхом там примушувати робити ті чи інші речі. Тут в мене є шанс, скажімо так, щось зробити і отримати певну амністію. Тому теза дуже проста. В тюрмі їх там гвалтують, тут на фронті їх хоча б не гвалтують, і вони можуть щось, щось там зробити для того, щоб отримати певну амністію і знов колись бути вільними. Але це утопія. Самі розумієте, що в тюрмі їх гвалтують, тут вони получать амністію і так чи інакше прийдуть, прийдуть в, до себе в країну, де так чи інакше їх будуть продовжувати морально гвалтувати. Тому я думаю, що це такі... Ну, вони не в інформаційному вакуумі. Вони розуміють, що їм складно, вони розуміють, що вони несуть втрати, вони розуміють, що це все безсенсова війна, яку вони не перекинули на нашу територію, на територію Бахмута і так далі, тому подібне. Але вони бояться, що їх будуть гвалтувати в тюрмі і не хочуть цього.
Які незавидні перспективи у російського воїна. Дякуємо, пане Родіоне, за коментар і інформацію. Заступник командира третьої штурмової бригади Родіон КУДРЯШОВ був з нами цієї миті.